Вже спецслужби звітували про одного затриманого, зокрема з Мозиря, інженера 42 років, і загрожують йому, звичайно, карою. І були раніше арешти і суди проти людей, котрі повідомляли, як рухалася російська техніка, і що вони бачили, і це фіксували, чи в їх телефонах відео, чи якісь пересилку в інші організації, скажімо так, моніторингові, не ЗМІ незалежні, не тільки в цей проєкт, і вони покарані дуже, дуже серйозно, тобто до 10 років, там і зрада, там і агентурна діяльність, і зрада, співпраця з СБУ, дуже багато різних статей. Тобто це дуже, дуже серйозна загроза в нинішніх умовах, хоча насправді в цьому немає жодного там якогось, скажімо, злочину, щоб фільмувати те, що відбувається, тим більше чужа армія, яка ходила територію Білорусі і йшла на Україну, оце є злочин, оце що відбувалося. Ну, але такий режим зараз в Білорусі, що він переслідує, скажімо, вільне слово.